Кременчуцькі новини в ефірі телеканалу «Лтава». Вітаю! Наш сьогоднішній випуск про сесію Кременчуцької міської ради, перспективу оновлення міського тролейбусного парку та про новорічний велопробіг в Кременчуці. В подробицях за кілька секунд. Сьогодні розпочала свою роботу 17-та і чи не найважливіша у цьому році сесія міської ради. На пленарне засідання винесено 68 питань порядку денного, серед них і про бюджет міста на наступний рік, і ціла низка програм соціально-економічного спрямування. Що затвердили, розкаже Олександра Демиденко.
Заключну у цьому році сесію почали з приємного. Грамотами виконавчого комітету нагороджено членів об'єднання «Громадська безпека» Владислава Воштопольця, Костянтина Власенка, Максима Власенка та Ярослава Клименка за мужність, проявлену під час затримання небезпечного злочинця. Відзначено і капітана поліції Олександра Михайленка. Далі слово взяв Володимир Клевжиць. Подякував міському голові і депутатам за допомогу військовим частинам міста.
Кременчуг – один из тех городов України, який допомагає Збройним силам України. Як закупка много запчастей, резины и другого имущества, я не хочу перечислять, но на сумму приличную. Командование військової частини решило отблагодарить депутатов, а також мера міста подяками.
Під час формування порядку денного Віталій Малецький підкреслив, що під час розгляду бюджету будуть затверджені і видатки на галузь освіти. З наступного року відміняються батьківські так звані благодійні внески.
Ми зараз даємо набагато більше, і якщо хтось захоче ще щось, то це лише якщо батьки самі згодяться щось робити. А пропонувати їм це робити, це вже буде прирівняно до певних адміністративних проступків. І ми будемо жорстоко карати таких керівників.
Далі перейшли до депутатських запитів. Сергій Мельник порушив питання щодо недобудованого корпусу другої поліклініки на Раківці. У цьому приміщенні часто дебоширять люди без певного місця проживання та наркозалежні.
Люди скаржилися на хуліганську поведінку підлітків, котрі обрали споруду місцем для своїх розваг. Наприклад, з даху споруди кидають каміння в перехожих і вікна сусіднього житлового будинку.
Запит підтримано. Депутат Угніч зачитав запит щодо фінансування харчування дітей із особливими потребами.
Яких станом на 12 грудня 2016 року нараховується 201 особа.
Для задоволення потреби з організації харчування за підрахунками Департаменту освіти необхідно 351 тисяча 750 гривень.
Далі перейшли до питань порядку денного. В робочому порядку і практично без обговорень затвердили план роботи Ради на наступний рік. Профінансували міську програму лікування серцево-судинних захворювань «Стоп-інфаркт». У її рамках планується відкриття у місті філіалу Інституту серця. В проект буде вкладено 40 мільйонів гривень за 3 наступні роки. Пільговики міста і надалі їздитимуть безкоштовно. На компенсацію витрат перевізникам виділені бюджетні кошти. Затвердили і програму комплексної підтримки учасників АТО та членів їх сімей, і міську програму антитерористичних заходів. У її рамках за кошти міста закуповується необхідне для військових частин, що дислокуються у Кременчуці. Довго дискутували з питання заборони продажу горілчаних виробів у нічний час. Думки розділилися, так як подібне рішення у Києві від учора відмінене судом. Втім, як зазначають депутати, мешканці міста, особливо ті, що мешкають поряд із нічними магазинами, одностайні забороняти продаж необхідно.
Антимонопольний комітет вже блокував похоже рішення. Але все ж таки, поспілкувавшись з людьми, вони практично єдиноголосно виступили за те, щоб заборонити.
Любое наше действие или движение, которое мы можем направить на борьбу с такими проявлениями, как алкоголизм, как наркомания, мы должны делать.
Тож врешті зважили на суспільне значення такого рішення і проголосували «за». Вже близько 7-ї вечора депутати затвердили міський бюджет на наступний рік. Він складає приблизно 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Бюджет соціально спрямований, у ньому передбачено фінансування великої кількості програм, що підтримують незахищені верстви населення, молодь, материнство та дитинство. Після прийняття бюджету в засіданні сесії оголошено перерву до 10-ї ранку завтрашнього дня.
Держбюджет 2017 ухвалено. Народні депутати з вечора 20 грудня і до ранку 21-го пробули в парламенті і вдосвіта таки проголосували за головний фінансовий документ країни. Додатково 25 мільйонів гривень на рік 2017 отримав і Кременчук завдяки сприянню народного депутата України Юрія Шаповалова. На що планують спрямувати державні кошти, дивіться прямо зараз. Перед прийняттям державного бюджету України Юрій Шаповалов мав розмову з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. І народному депутату таки вдалося переконати прем'єра в необхідності продовжити урядову підтримку розвитку соціальних проєктів в Кременчуці.
Для нас это привычно. Каждый год предновогодние праздники, сутки принимать бюджет. Бюджет непростой, бюджет сложный.
Тем не менее, со стороны государственного бюджета будут государственные субвенции. Как раз с мэром в эту ночь обсуждали одни из проектов на сумму 25 миллионов гривен. Это прямая субвенция со стороны государства Кременчуг.
Таким чином було погоджено додаткову державну субвенцію для Кременчука в розмірі 25 мільйонів гривень. Що ж до об'єктів, на які планується спрямувати державні кошти, то за погодженням з Кременчуцькою міською владою вони будуть витрачені наступним чином. 4 мільйони 498 тисяч гривень на капітальний ремонт операційного блоку хірургічного відділення першої міської лікарні, 4 мільйони 800 тисяч на капітальний ремонт терапевтичного відділення другої міської лікарні, в 1 мільйон 252 тисячі гривень обійдеться заміна вікон у поліклінічному відділенні четвертої лікарні. Капітальний ремонт першої черги хірургічного відділення міської дитячої лікарні планують виконати за 5 мільйонів гривень. В планах на наступний рік і капітальний ремонт дошкільних закладів, зокрема ясла-садок номер 33 та 57, планують відремонтувати за 1 мільйон 480 тисяч гривень на кожен заклад. Капітального ремонту приміщень потребує і Кременчуцький міський центр культури і дозвілля. На їх проведення закладено 1 мільйон 490 тисяч гривень. Реконструкція будівлі під центр муніципальних послуг обійдеться 5 мільйонів гривень. Нагадаю, у 2016 році народному депутату Юрію Шаповалову вже вдавалося вибити дві додаткові субвенції для Кременчука. Спочатку близько 12 мільйонів гривень на добудову школи дитсадка, реконструкцію хоспісу та початок реконструкції ЦНАПу. А вже у жовтні нардеп домовився про виділення ще 5 мільйонів гривень на ремонт Крюківського терцентру, будинку дитячої творчості, операційного блоку лікарні Придніпровської та на закупівлю обладнання для дитячої лікарні. Європейський банк реконструкції і розвитку надає кредит на суму до 8 мільйонів євро комунальному підприємству «Кременчуцьке тролейбусне управління» на закупівлю 50 нових тролейбусів, запасних частин до них і ремонтно-діагностичного обладнання. Вчора міський голова Віталій Малецький та начальник Кременчуцького тролейбусного управління Олександр Вертюх підписали угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку про залучення такого пільгового кредиту на оновлення тролейбусного парку міста. І це наймасштабніший муніципальний проєкт в Україні цього року.
Кредит, наданий під гарантію міста, буде супроводжуватися інвестиційним грантом на суму до 2 мільйонів євро з Фонду східноєвропейського партнерства з енергоефективності та екології, найбільшим вкладником якого є Європейський Союз. Проєкт у Кременчуці стане першим в Україні інвестиційним проєктом у сфері громадського транспорту, для якого буде надано грант E5P. Міський голова Віталій Малецький зазначив, що проєкт ЄБРР дозволить повністю оновити парк електротранспорту в Кременчуці вперше за всю історію міста. В результаті його реалізації жителі всіх районів міста зможуть користуватися комфортним, доступним і екологічним громадським транспортом. Даний проєкт дозволить місту модернізувати майже весь тролейбусний парк, позитивно вплине на обсяг і якість послуг.
Это прецедент не только украинский, но и другие государства, это точно.
Поменять полностью подвижной состав, это нам даст прежде всего ну, толчок ну, к более качественной работе, более полному удовлетворению потребностей в перевозках, ну, жителей нашего города.
І ще один важливий аспект – нові тролейбуси, які будуть закуплені у 2017 році, будуть на 20% ефективніші, ніж існуючі, більшість з яких випущені 15 і більше років тому. Закупівля нових тролейбусів і перехід на енергоефективні та екологічні послуги електротранспорту дозволять місту скоротити шкідливі викиди в атмосферу.
The CO2 decrease is quite substantial, 75% if you compare the old buses with the new buses.
У цьому конкретному проєкті скорочення вуглецевих викидів передбачається на рівні 75% у порівнянні зі старими тролейбусами.
It's an environmental problem. But the most important effect for the city, as in all cities, is improvement of the air.
І це є найбільш значним фактором поліпшення якості повітря в місті, адже ми скорочуємо викиди вуглецю, оксидів азоту, сірки та інших.
And I mean, that city of Kremenchuk has taken this step also shows that the city, the mayor's team are extremely future-oriented.
Те, що зараз місто Кременчук взялося реалізовувати цей проєкт, підтверджує, що влада міська, мер, його команда дивляться у майбутнє.
And of course, these new trolleybuses are going to be more comfortable, faster, cleaner than the ones they replace.
Звичайно, ці нові тролейбуси будуть більш комфортабельними, більш швидкісними, більш екологічними в плані викидів в атмосферу.
So air quality, which is such an important factor of quality of life, especially in an industrial city like Kremenchuk, will be improved.
І це є дуже важливим, враховуючи те, що Кременчук – велике промислове місто. Ми раді тому, що у рамках цього партнерства ми будемо сприяти створенню екологічного середовища у Кременчуці.
The quality of life, the accessibility of the city center will be improved.
Цей проект не лише закупівля нових тролейбусів, це також і реформування тролейбусного управління.
And so we're very happy to be doing this with Kremenchuk as a partner city.
І ми ефективно співпрацюємо із містом в плані зміни підходів до управління компанією.
And just before concluding, I'd like to say this is not just about new trolleybuses.
Підвищуємо її прозорість, модернізуємо виробничі процеси. І я хочу подякувати за цю співпрацю міській владі Кременчука, адже без мотивованого керівництва це було б неможливим.
This is also about reforming the entire management of the trolleybus company, improving the
Після офіційного підписання документів міський голова Кременчука Віталій Малецький зізнався, що відтепер варто якомога швидше втілити проект у життя і випустити на лінії нові тролейбуси.
Треба якомога швидше, як колеги говорять, імплементувати її, тобто реалізувати і запустити перші тролейбуси. Для того, щоб кременчужани побачили результат цієї річної роботи, нашої спільної роботи з Європейським банком реконструкції і розвитку і з EFIP.
Most important to us in the city street, so people see instant results of our cooperation.
А народний депутат України Юрій Шаповалов подякував європейським партнерам за підтримку і довіру.
Прежде всего я хотел поблагодарить наших европейских партнеров за поддержку не только Кременчуга, но и за поддержку Украины.
Thank European partners for their support.
Украина сегодня переживает очень сложные времена.
Ukraine is a tough times now.
Осуществлена прямая агрессия со стороны Российской Федерации.
There's been aggression in relation to Ukraine.
И, по сути, Украина заново развивается. В связи с этим инвестиционный климат очень непростой для Украины.
As you can imagine, investment climate is very challenging.
И любая поддержка со стороны Европейского Союза, европейских партнеров нам очень важна.
And external support from the EU, European partners are crucial.
Сьогодні поблизу Кременчука у селі Омельник проходив семінар, учасники якого прагнуть поліпшити екологічну ситуацію в нашому місті. Що за питання обговорювалися та які позитивні зрушення для вирішення екологічних проблем вже є, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Наразі в Україні екологічна криза. В нашому місті ситуація не критична, але викиди деяких промислових підприємств продовжують труїти кременчужан. Так як наше місто промислове, багатьох людей турбує питання, яка ж наразі екологічна ситуація в Кременчуці. На семінарі, який зібрав представників державних органів, промисловості, керівників громадських об'єднань та небайдужих кременчужан, розглядалися питання і пропозиції щодо поліпшення кременчуцької екології.
На войне все средства хороши. На войне за экологию тоже. Понимаете, мне не нравится такой принцип. Вот где-то воняет, так давайте договоримся. Хай воняет, но мы договоримся. Нет. Нет. Давайте договоримся, как сделать, чтобы не воняло. Давайте договоримся так, чтобы это ликвидировать.
Учасники круглого столу певні, що екологічні проблеми вирішити можливо, але для того варто об'єднатися громаді, владі та підприємствам. Для цього ініціювали створення в Кременчуці екологічної ради.
Сьогодні ми хочемо привернути увагу взагалі до проблем екологічних всієї Полтавщини. Я надію, що громадськість разом з нами, з депутатом обласної ради, з владою підніметься для того, щоб все-таки питання всі, які вирішились, вирішились із громадськістю. Подивимося і проаналізуємо нормативно-правові акти, законодавчі акти екологічні, для того, щоб втрутитися саме в екологічні проблеми сьогодні Полтавщини і Кременчука в цілому.
Варто зазначити, що деякі успіхи вже є. Вчора поблизу Кременчука в селі Запсілля відкрили водовід, який забезпечить питною водою жителів сел Кременчуцького району. А ми сподіваємося, що за результатами цього семінару та спільних дій небайдужих людей екологічний стан Кременчука стане набагато кращим.
25 грудня у Кременчуці відбудеться новорічний велопробіг. Велосипедисти у костюмах Санта-Клаусів та Дідів Морозів проїдуться центральними вулицями міста. Як проходитиме велопробіг цього року, дізнайтесь із наступного сюжету.
Санта-Клауси, Діди Морози, Снігуроньки та інші казкові персонажі візьмуть участь у масовому велопробігу. Захід організовує громадська організація «Велосипед» за сприяння міської влади. Вже третій рік поспіль кременчуцькі велосипедисти доводять, що сезон велоспорту взимку не закінчується. 25 грудня усім прихильникам здорового способу життя пропонується одягнути будь-які новорічні костюми та проїхатись на двоколесному транспорті центральними вулицями міста. Стартує велопробіг біля Палацу культури «Кредмаш» о 14 годині, а фінішує о 15 годині на площі Перемоги. Біля головної ялинки учасники в найоригінальніших костюмах будуть відзначені солодкими подарунками, а глядачі зможуть безкоштовно сфотографуватися з казковими персонажами. З кожним роком новорічний велопробіг набуває все більшої популярності. Цього року у масовому заході візьмуть участь більше 200 учасників.
Кременчуцькі новини продовжують цикл сюжетів про новорічний ярмарок на площі Перемоги. Сьогодні ми завітали до будиночку, в якому готують безліч смачних страв. Подробиці вже за мить.
Яскравий калейдоскоп святкового настрою та позитивних вражень на головній площі Кременчука продовжує набирати обертів. Тетяна приїхала до нашого міста зі столиці України за запрошенням міської влади Кременчука. Жінка вже близько 20 років займається харчовим бізнесом і подорожує всією Україною. Цьогоріч вона працює на Кременчуцькому новорічному ярмарку. У її будиночку на площі Перемоги містянам пропонується безліч гарячих та смачних страв з мангалу.
У нас в наличии есть шашлычки, колбаски, грибочки, соленья. Все свеженькое, все идет с мангала. Самая большая популярность у Кременчуга идет мясо. Очень вкусный шашлык, ребята берут, и всем, всем нравится. Изюминка нашего заведения, то, что у нас домашний глинтвейн.
Незважаючи на те, що робота ярмарки розпочалася у неділю, гості нашого міста запевняють, позитивних вражень від Кременчука в них вже надзвичайно багато.
Очень добрые, хорошие люди у вас. Очень много деточек, детки очень хорошие у вас. Красивая елка, в городе чисто, приходят, все время убирают. В следующем году, если нас пригласят, то мы обязательно приедем. Очень хороший город, очень добрые люди.
Бутерброди, шашлик, овочі гриль, смажена картопля. Смачно попоїсти на новорічній ярмарці дуже просто, адже тут є з чого обирати і ціни досить демократичні. І свою порцію святкового настрою отримає кожен відвідувач.
За прогнозами синоптиків, погода завтра впродовж дня буде малохмарною, втім без опадів. Температура повітря вдень від 0 до плюс 2, вночі від 0 до мінус 1. Це всі новини сьогоднішнього випуску. Події п'ятниці 23 грудня підсумуємо завтра о цій же порі. Не пропустіть.